Олександрійський район продовжує підтримувати українських воїнів. В рамках чергової ініціативи передали комплексну допомогу, що включає дрони «Мавік», продукти харчування та смаколики. Олександрійська Р В А дякує всім, хто долучився до збору та передачі допомоги для одного з підрозділів Сил спецоперацій Зе Ес У. Завдяки небайдужості підприємців Іллі Когана, Світловодська громада, С Г ТОВ імені Шевченка, Попельнастівська, Ф Г Південне, Новопразька громада, а також кафе «Спортайм», Олександрійська громада, вдалося забезпечити військових важливими ресурсами. Випускники шкіл, інших навчальних закладів загальної середньої освіти та особи, які планують здавати національний мультипредметний тест, повинні мати ай ді-картку. Реєстрація для участі в основних сесіях ен ем те розпочинається шостого березня і триватиме до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Термін виготовлення першої ай ді-картки складає двадцять робочих днів. Оформити її можна в центрі обслуговування «Паспортний сервіс» або у ЦНАПі. Послуга з оформлення першого паспорта громадянина України є безкоштовною. Олександрійська дитяча музична школа вітає своїх учнів з перемогами в дев'ятому всеукраїнському конкурсі української академічної музики пам'яті Мейтуса, який відбувся двадцять дев'ятого — тридцятого січня в Кропивницькому. В номінації «Дослідники музичного мистецтва. Мейтусівські читання» друге місце посіла Анастасія Гармаш. В номінації «Виконавець-інструменталіст. Струнно-смичкові інструменти» друге місце у Дар'ї Малохатько, третє місце посіли Дар'я Латашенко та Альбіна Іволга. За сольний спів третє місце у Катерини Мірошниченко. Щовівторка в Олександрії на базі бібліотеки філії номер вісім проходять безкоштовні заняття «Йога для душі та тіла». Заняття безкоштовні, відбуваються щовівторка з шістнадцятої тридцять до вісімнадцятої години за адресою проспект Соборний, сто. Попередній запис обов'язковий, контактний телефон нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. тридцять першого січня за підтримки міської ради відбувся другий міський етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування. У ньому взяли участь п'ятнадцять шкільних команд. За результатами проходження маршрутів та виконання завдань перемогу вибрала команда мультипрофільного ліцею. Друге місце здобула гімназія номер шість, третє місце – гуманітарний ліцей. Команда мультипрофільного ліцею представлятиме Олександрію на районному етапі змагань зі спортивного орієнтування.
Олександрійці привезли чотири золотих медалі з турніру з боксу. тридцять першого січня, першого лютого в Умані відбувся турнір з боксу пам'яті воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Участь взяли сто сімдесят юних боксерів з Черкаської, Кіровоградської, Вінницької та Київської областей. Олександрію представили вихованці КДЮСШ номер два, які успішно виступили на турнірі та стали призерами змагань. Золото вибороли Олег Крутофалов, Артем Колісник, Ярослав Морозов та Максим Шевчук. Боксерів підготував тренер-викладач Максим Мороз.
У середу, п'ятого лютого, буде хмарна погода, можливий сніг. Температура вночі мінус два, вдень один градус морозу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри за секунду.